Виносили вже в полон. І оце спочатку виносять все там, ну, типу ж ми виходимо, завжди говорять, все, хлопці, все буде нормально, там 3 дні, там важко поранений, всі решта, гарнізон за місяць буде обміняний, да, ну, типу, от такі розмови були. Ну що, доходять, ну, ми там доходили до одного поста, доносили, да, нас, ну, хто доносив, хто доходив, хто за цей. Там був, ну, повністю всі речі, все повністю, ну, цей огляд, короче, на предмет цих режущих, колющих, там вот это всего, все, що є, все, що, ну, короче, все, позабрали все, да, типа, що за це саме в тебе при собі було. Ну, і далі там визначали так, типа, от я 300-й, там 300-й сюди, цілих, сразу в інший автобус, їх сразу на Еленовку сразу відправляли. Вот. Нас поранених спочатку в Новоазовськ, там був пару днів огляд, і потім, да, в Донецьк. Ну, так я і потрапив в Донецьк, власне кажучи.
Угу.
Вот.
Скажи мені, ну, я спробую акуратненько так, да, якось. Ти, мабуть, потрапив до центральної травматології міста, да? Ні?
Не знаю, що воно там центральне, не центральне, <laughs> ну, типа, наверное, ні. Ну, по-перше, сразу всі так дуже, дуже щось думають, що там якась помощь нам оказується, ще щось. Ні, ну, типа, це не для лікування, це просто для визначення того, що я дійсно, ну, поранений, що, типа, ну, не тільки я, а і всі, хто зі мною був, що ми дійсно поранені. От для цього це було, ну, зроблено, от, скажімо так. Ну, це моя думка така власна, типа.
Угу.
Власне кажучи, воно так і було. Тобто, мені здається, там нам могла бути не то, що травматологія, а загальна. У нас всіх просто, хто був поранений, ну, в принципі, у всіх травматично, ну, типу, ну, правда, поранення живот, це, наверное, друге, щось хірургічне, да, ну, я там,
Ну, я думаю, да. Тобто вам там не було ніякої ані допомоги, ані чого, да?
чисто мені ні.
А, ось, дивись, ну, тут знову та людинка, яку ти, може, знаєш, а може і ні. Бас пише, 15-та лікарня. О, 15-та. І я поняв, Бас, я поняв.
Угу.
Я просто чого питаю, тому що декого все ж таки везли у центр міста на Артема, мені здається, 127 чи щось таке. Там облтравма, і там, ну, хоча б щось робили люди, причому мені розповідали, да, і мені було це дуже, я тобі скажу, дуже приємно, тому що я ж донечанин, да, мені розповідали наші, які там були, що навіть медики їм допомагали там потайки, ще щось, але ж, да, там хтось там дасть цукерочку, хтось дасть зателефонувати, хтось ще щось. Тобто так тихо-тихо, але да, було таке, і мені це прям норм. Окей, тобто не було нічого. Скажи мені, чи вірив ти в те, що тебе дуже швидко обміняють, чи ні?
Дивись, от опять же ж, говорячи про полон, да, що це таке, ну, не знаю, якщо так визначити чітко, це от не визначиш, але ну, це таке відчуття приреченості, ну, типа, і от з кожним днем, наприклад, воно все, ця віра, вона, типа, згасає, згасає. Єдине, що бо, ну, такі, коротше, от поночі були такі чути арт-дуелі, да, скажімо так, <laughs> типа, якщо нормально розрахувати, що, типа, ну, були артдуелі, значить, ну, там стояли біля лікарні їхні, да, важка артилерія, що там арта. Ну, і вони робили пуски, і, відповідно ж, наші хлопці давали їм відповідь. Ну, типа, і таке подвійне відчуття, що, типа, можуть зараз і ми тут знаходимося, можуть і по нам попасти, але, типа, це таке, що, типа, наші поруч. Ну, <laughs> ну, це так іноді от, давало це, ну, типа, заспокоїло. Не дивлячись на те, що там, знову ж таки, під загрозою там власного життя, але це трошки заспокоїло, що, типа, наші хлопці десь поруч, все нормально, бо ми ж, по суті, то, як це правильно сказати, інформаційний блекаут, да, зараз кажуть, блекаут, ну, типа, ти ж не знаєш, що відбувається, все, що ти можеш знати, це, ну, ці вертухаї, ну, охорона ця, що нас охороняла, що вони там включають свої пропагандистські ці, де один був такий, типу, що навмисно вставав з телефон на громкость, связь, там погромче, погромче, погромче навалить так, щоб ми чули, коротше, і там свої новості, ну, типа, де вони там розказують, що вони дуже успішно везде все там захоплюють, ну, скажімо так.
Да.
Вот.
Так ось саме це відчуття приреченості, да? Ти чуєш лише їхні новини, да? Там що Київ захвачен, Одесса, морской десант, Зеленський в Зімбабве, ну, от все це, да? Ми це все теж чули, да?
Да.
І ось у мене питання саме до тебе, як ти зміг пронести там, да, якусь оцю жагу до свободи? Чи була така приреченість ось прям на всі 100?
Ні, ну на всі 100 понятно, що ні. Ну, типа, за це все одно надії, сподівання, ой, не знаю.
Ну, типу, зранку просипаєшся, ну, бухгалтер, що ж, рахую там раз, так, так, все, сьогодні там третій день, четвертий день, п'ятий, шостий, сьомий, типу, знаєш, ну, от такого плану, ну, типу, рахуєш все за це, і от як-то якось так, я не знаю, ну, як його так описати це все, ну, просто собі, просто мрієш там, що, типу, нарешті все, з'явишся у себе, блін, по якомусь скверу пройти, от я не знаю, я коли хотів заснути, то просто лягав і такий, типу, що я іду десь в парку, просто беру чашку кофе, короче, просто сигарету, просто спокійно собі викурю, затягуюся, такий, все, мені більш нічого не треба в цьому житті, все, я просто от, ну, от так от, ну, такі от відчуття, ну, якось так просто, ну, не знаю, в принципі, просто собі набираєшся терпіння, я не знаю, як воно набирає, ну, як зараз пояснити це все, да, ну, от так от, просто зараз спокійно, тихо, молча, чекаємо, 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 надія, надія є, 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 воно, звичайно, все більш за це, і потім там собі, як хтось пожартував, каже, блін, от щоб збіжати, але потім в моменті подумав, а хто, ну, типа, не ходячий без ноги, <laughs> каже, це що за апокаліпсис би був, ну, типа, нереально, да, ну, такого плана, ну,
Слухай, а таке трохи, може, приватне питання, якщо так, то можеш мене прям вислати. <coughs> Ой, от, скажи мені, а хто на тебе чекав, якщо не секрет? І чи знали вони, що ти живий, і чи знали вони, де ти?
ой, ну, по-перше, почнемо з того, що я навіть коли полетів в Маріуполь, то, в принципі, мене ніхто не знав з родини. Ну, типа, тому що, ну, по-перше, у нас і так нам говорили, тоді ж це все було, ну,
Ага.
ці польоти, вони ж були, ну, десь, типа, щоб ніхто не знав. Через те родина не знала, що я улетів.
Угу. Капець.
Да, тобто вже аж там, вже коли я був вже на Азовсталі, вже за цей, вже коли там вже все, вже було зрозуміло, що нам вже, ну, все, от одне, ще одне попадання і все вже, да, типа, вже тоді це вже було, напевно, аж в травні місяці, да, десь там перед виходом в полон, там вже доступ, до речі, інтернет там був обмежений у нас, ну, мені дали там телефон і брату написав, що, типа, Саша, я на Азовсталі, походу, все, всім пока. <laughs> Короче, ну, щось такого плану. Вот. Ну, да, дома чекали, родина чекала, звичайно, всі чекали, ну, але якось про це не дуже хотілося думати, тому що я розумів, що, ну, переживають, і, як правило, іменно стрес, воно дуже впливає на здоров'я погано, і навіть якщо я просто починав про це думати, то хто там мене чекає, то, ну, особливо бабушка, дедушка, то я сподівався, щоб не цей, ну, нічого з ними не сталося, щоб за переживання цих. Так що якось так.
Скажи мені, а що тобі відповів твій брат?
Чекали, да.
Чи він та не встиг? Ну, тобто, чи була якась відповідь, да?
Дивись, ні, він встиг, він просто, він, ну, типу, в шоці, але ще ж повторюю, що обмежений доступ до інтернету, ну, був я і були ще біля мене хлопці, ну, треба було ж кожному написати, через те, там, скажімо, в мене не було такої можливості, там, позвонити чи попереписуватися півгодини, години, це було досить коротко і вот так от.
Мгм.
Вот. Ну, а далі вони вже всі, як я потім знав, вже по новинам дивилися за цим всім і потім ще, правда, ну, знову ж таки, перебуваючи там, я цього не знав, а це вже потім брат сказав, що, ну, тут мені повезло, тому що в більшості, ну, був цей Червоний Хрест, який, ну, за приходу десь нас там привідав, да, таке, от, але тим не менш вони там, ну, типу, позвонили йому, сказали, що, типу, я в полоні, що я живий, от такого плану.
Прийнято.
Ну, це вже я дізнався потім, да, то есть.